Вітаю, мої маленькі друзі! Запрошую вас сьогодні познайомитися. Відгадайте, з ким? Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає, бачить з будки двір увесь. Хто це, дітки? Звісно, пес. Ніжно лащиться до ніг, носить повідок від бліх. Довгі вуха, хитрий хвіст, муркотіти має хист. Здогадались? Так, це маленьке кошеня. Кіт і собака – друзі людини, які здавна живуть поруч із нею. Історія цієї дружби розпочалася дуже багато років назад, коли людина помітила у тварин унікальні якості, що були набагато краще розвинуті, ніж у людини. Відтоді пройшло дуже багато часу, стосунки людини і собаки розвивалися і збереглися аж до наших днів. Зараз на земній кулі немає такого місця, де поруч із людиною не жив би собака. Собака – це вірний товариш і помічник людини. Людина також приручила і котів. З давніх давен поважали кішок за спритність та вміння охороняти дім від гризунів. У світі найбільше котів з короткою шерстю. Дуже рідкісним і найбільшим котом, який досягає ваги двадцять кілограм, є коти породи саванна. Ще одна цікава порода котів, які мають довге тіло без шерсті, ледь помітним пушком і довгі стрункі ноги, називають їх сфінкси. Собак, так само як і котів, поділяють за породами. Існує дуже багато різних порід собак. Серед них є службові, мисливські та декоративні. Це три великі групи, на які поділяють всіх собак. Так уже склалось, що люди часто виявляються невдячними за те, що тваринки роблять для них, викидаючи своїх вихованців на вулицю.
Бувають випадки, коли тваринка загубилась і господарі не можуть її знайти. А бувають і такі безвідповідальні господарі, які й не шукають їх. Так з'являються безпритульні тварини. Такі тварини не мають свого господаря, який буде їх доглядати, та не мають своєї домівки. Добре, що є люди, які переймаються долею безпритульних тварин. Це спеціалісти ветеринарних клінік, волонтери та працівники притулків для тварин. Волонтери тварин – це люди, які допомагають тваринам, що потрапили в біду. Вони забирають тварин із вулиці та шукають для них нові сім'ї. Дітки, запам'ятайте, перед тим, як брати тваринку додому, треба добре все продумати, чи зможете ви виконувати свої обов'язки постійно та багато років. Не забувайте, що ви відповідальні за тих, кого приручили. Майте чуйне, щедре і добре серце, у якому знайдеться місце для любові до тваринок. Малята, познайомте мене зі своїми найменшими друзями.